Понад 20 років Валентина Банас захоплюється кіньми. Вона розводить коней турійської породи. А ще колекціонує карети. Зараз її каретний двір налічує 14 транспортних засобів епохи, що минула, розповідає жінка.
Це карети повні старовинні, попадали з різних обставин, тобто всі мої знайомі, колеги, щось десь, Валентина, там в мене щось є, от я ж на щось, там от в селі якась там закинута, вуйка. Ну і ми так їздили, їздили, дивилися. Ну, звичайно, були деколи такі, що насправді не були історичні, але попадалися історичні.
На подвір'ї Валентини Банас не лише карети, а й фаетони, брички та ридвани. Різницю між стародавнім транспортом вона пояснює на прикладі докторського фаетона.
Це є фаетон, карета. Різниця між фаетоном і карета в тому, що фаетони, ходова база і робочі характеристики одинакові, але в фаетоні в нього капюшон, який відкривається, закривається, як у дитячої коляски. А в карета, бачите, вона вже має стаціонарний ящик, на який вже не так просто знімеш. Тобто різниця є саме в цьому фаетонах. Саме цей вид фаетону, фаетони також були різних модифікацій.
А ще у колекції є ритуальний транспорт, до прикладу, карета-катафалк.
Сам екіпаж 1800 року. Ось привезли ми його з Орова, це є біля Трускавця гірське село. Він, от, дякуючи, ну, під самими небесами, дякуючи тому, напевно, що так в горах був і такому зберігся в такому стані. Ось, на ньому навіть збереглася його надпис «Заведення похорони Етензіас». Етензіас – це була наша львівська фірма, яка займалася саме ритуальними послугами.
За словами Валентини Банас, похоронній кареті вже майже 250 років. На ній збереглося автентичне оздоблення.
Цей ангелок сидить отам посередині карети. Отам он. А цей має сидіти ось тут в самому куті. Ось. Тут, тобто два зверху, чотири зверху і два по краях. Ось, крім того, тут навіть є, тут є така вагонетка. Ось. Якщо подивитися, бачите, є реєчки. Сюди ставився гріб, частинка, і вона затягувалася по цій вагонетці.
Валентина Банас планує відкрити музей карет. Каже, що він буде першим в Україні. Для цього вже завершують ремонт приміщення. Крім карет, там також зберігатимуться і інші експонати – амуніція, підкови, упряж, каже власниця каретного двору. Самі карети, за її словами, також відновлюють.
Деякі карети в поганому стані, але ми їх, ну, повністю реставруємо. При реставрації карети ми навіть кольора карети зберігаємо. Тобто, якщо салон був янтарно-салат, зелений, ми відповідно зберігаємо той колір. Там димчастий, димчастий. І Є багато запчастин карет. Тобто от пішли на вернісаж, чисто випадково знайшли ліхтар від карети.
Музей карет, за словами Валентини Банас, відкриється у Львові до кінця червня. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Ви ще на телебачення попали, добрий день.